Змалечку мене кликало море. Тож я вирішив йти за мрією. Я стану королем піратів. Потрібні лише вірні напарники. Вважаю, з нас вийде гарна команда.
На основі легендарної манги.
Ми прямуємо до Грандлайн.
Підступна ділянка океану з більшими островами і піратами. Будь обережний.
Я не на тебе працюю. Відчуваю невелике напруження у команді. Ми не команда.
Ми не команда.
Ми небагато плавали разом, але стоїмо одне за одного. Гумо-гумовий пістолет! Усі великі бійці вигукують добивання. Неправда.
One Piece. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.